Значить, що зроблено по дорогах? На суму 12,5 мільйонів гривень. Капітальний ремонт доріг та тротуарів загальною площею 47,6 тисяч метрів квадратних. Вулиця Млинівська, Коновальця, Чорновола, Черняка, Соборна, 6-та Гвардійська. Капітальний ремонт покриття прибудинкової території на суму 360 тисяч гривень, в числі яких територія будинків з адресами вулиця Чорновола, 18, проспект Миру, 10А, Київська, 81-83, капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення дворових територій на суму 206 тисяч гривень. Крім того, виконані роботи по реконструкції парку молоді загальною вартістю на 800 тисяч гривень. Взагалі ми парк молоді або Лебединку реконструюємо вже третій рік, і деякі кошти просто не видно, на що потрачені. Перший рік було зроблено каналізацію. Ви пам'ятаєте, до останнього часу Лебединка виходила з берегів. Пам'ятаєте, що весь час розливалась вода. Це виходило, тому що була зломана каналізація, яка нам обійшлась понад півмільйона гривень. Вона йде аж до річки Устя. Прийшлось перекладати труби. Поклали нові пластикові труби. Я сподіваюся, що більше проблем не буде. Більше того, ми тепер можемо регулювати рівень води в озері, як нам хочеться. Потім робили освітлення, це також колосальні кошти, нові світильники, кабеля і так далі. І тільки після того приступили до асфальтування. Виконані роботи по реконструкції парка Богомолова на 620 тисяч гривень. Ну, напевно, мене будуть слухати мешканці, які там живуть, за мною залишиться борг. Дитячий майданчик буде встановлений літом. І коли ми робили суботник, люди попросили встановити ще невеличкий спортивний майданчик, якого не планувалось. Я дав доручення, можна зробити для зовсім маленьких дітей. Справа від тої медичної установи. Весною, ну, як кошти будуть надходити, ми встановимо ще невеличкий дитячий майданчик. І встановлена огорожа з боку вулиці Петра Могила, щоб машини не заїжджали на тротуар, бо там дійсно гуляють в основному мами з дітьми. Таким чином, все буде вкомплектовано по вищому розряду. За звітний період комунальним Рівненським ШЕУ автомобільних доріг поточним та ямковим ремонтом доріг виконано на 50 вулицях міста Рівного на суму 2 мільйона 213 тисяч гривень. Роботи виконано на вулиці Соборній, Степана Бандери, Чорновола, Мірющенка, Сагайдачного, Грушевського, Черняка, Дундича. Щоденно на прибиранні вулиць міста працює 150 прибиральників, територія між ШЕУ та КТП 1728, якими санітарно утримується покриття доріг та тротуарів площею 680 тисяч квадратних метрів. Вдумайтесь, про які площі йде мова. От, ви знаєте, зараз ми збираємося робити невелику перетрубацію по парках і хочемо всі парки передати тресту зеленого господарства, щоб більш природньо, ніж парку Шевченка, бо він налаштований на те, щоб якісь культурні заходи робити, і залишимо тільки парк Шевченка, дирекцію на цей парк Шевченка. Так от, коли порахували площу, ну не вистачає з бюджету, тобто призначити можна, тільки ж кожному двірнику треба платити кошти, щоб він весь час ходив і прибирав. Не вистачає тих коштів, що маємо, щоб накрити всі зелені зони. Бо є велика зона, наприклад, на пагорбі Слави, дуже велика зона. І щоб там тримати двірника постійно, це просто колосальні кошти. Будемо робити якісь, от я зустрічався з дітьми в Палаці дітей та молоді, будемо періодично влаштовувати якісь суботники, будемо силами і працівників таких ІТР і так далі, будемо робити, як в колишні часи, доповняти те, що не можемо профінансувати.
Механізоване прибирання доріг здійснюють спеціалізовані автомобілі «Сканія» та «Джонсон». Для утримання міських доріг в проїжджому стані комунальниками Рівненським ШЕО заготовлено протиожеледної посипочні матеріали: сіль 590 тонн, пісок 5,1 тисяч тонн, відсівів 2000 метрів кубічних. Виконані роботи по реконструкції мереж зовнішнього освітлення вулиці Соборної на загальну суму 87 тисяч гривень. Виконані також роботи з капремонту освітлених мереж на вулиці Коновальця на 91 тисячу гривень, Степана Бандери 40 на 41 тисячу гривень. Проводились роботи з реконструкції мереж зовнішнього освітлення вулиць Драганчука, Буковинській, Поліській та капітального ремонту на вулиці Шпудейка, проходу між вулицею Шевченка та вулицею Набережною, вулиці Чорновола, від вулиці Дачної та вулиці Поштової. Я бачу, тут є представники засобів масової інформації. Одразу, щоб це не було голослівно, будете мати бажання, ми розшифруємо будь-яку статтю витрат, робите мені запит, я вам присилаю. Отака то сума розписана то-то, то-то, то-то і то-то. Поадресно, щоб можна було піти і перевірити той адрес, який є. Проводились також роботи з капітального ремонту освітлених мереж дворових територій по вулицям Мельника 4, 4, 6, 8, 10, 12, Шухевича 18, 20, 22, 26, Волинської дивізії 1, 3, 9, Відінської 13, 19, 21, 40, 48, Данила Галицького 5, 6, 10, 12, 12А, Князя Островського 6, 10, 12, 12А, Київська 8, Кавказька 15, Соборна 446, 448, Ювілейна 5, Майдан Незалежності 5, Буковинська 5, Дворецька 57 і Мельника 20. З озеленення та благоустрою міста за звітний період підприємством освоєно 7 мільйонів 674 тисячі гривень. Із них на благоустрій та озеленення міста 4 мільйона 275 тисяч гривень. На саночистку об'єктів благоустрою 3 мільйона 329. На поточний ремонт об'єктів благоустрою 73 тисячі гривень. Проведена реконструкція існуючих газонів з підсівом трави на площі 0,45 гектара та влаштування нових газонів на 0,4 гектара. Висаджено 576 декоративних дерев та 2081 штука кущів. З них 714 – це кущів живого загорожу. За 10 місяців 2013 року на вулицях та зелених зонах міста знесено аварійних сухих дерев кількості 545 штук. Часом докоряють, що не знесли там чи не там. Чому не знести? Одне дерево дійсно коштує мало. Но 545 треба закласти гроші в бюджет. От хто знає з комунальної сфери, це треба заплатити людям, привезти кран. Тобто кожне знесене дерево це також коштує якісь кошти. Так не може бути. Тим більше мова йде про тисячі. Є ще одна проблема по знесенню. Якщо одні просять знести, от я зустрічався з представниками ПДМ, буквально недавно з дітьми, можливо, хтось із вас був на зустрічі з представників ЗМІ. Діти кажуть, знесли два сухих дерева, а вони внесені у дітей там в список як старі дерева міста Рівного. А мешканці за груди беруть, знеси то дерево. І вже мій досвід підказує. От хочете, запрошу вас на зустріч. Якщо пів будинку хоче знести якесь дерево, то пів будинку лягає під деревом категорично. От у нас була проблема з тополею біля базара. Хтось, по-моєму, з Рівне вечірні був зі мною. Мешканці прийшли, просили місяць знести, на другий місяць друга половина дому вийшла, категорично забастовка, бо знести то дерево. Там не одне, там ряд дерев. Тому вирішили наступним чином. Збирають підписи. Якщо 50% один підпис за, зносимо. Якщо 49, не зносимо дерево.
У липні 2013 року відповідно до договору оренди об'єкта централізованого теплопостачання передано в оренду цілісний майновий комплекс комунального підприємства «Теплотранссервіс» Рівненської міської ради. Зупинюсь на цій темі окремо. Згідно з розпорядженням про початок опалювального сезону, товариство «Рівнетеплоенерго» розпочато опалювальний сезон 13-14 років з 1.10.13 року для всіх категорій споживачів. При підготовці до опалювального сезону виконані наступні роботи. Підготовлено 35 котелень, 76 ЦТП, 47 ІТП, замінено 6,15 кілометра теплових мереж, промито 40 котлів, виконано 1507 метрів квадратних робіт з благоустрою місць розкопок. І ще достатньо не закінчено, але встановлено 120 люків на теплових камерах, замінено 5 підвищувальних та циркуляційних насосів на ЦТП. Станом на 1.11 Рівнетеплоенерго експлуатує в місті Рівного 35 котелень, 76 центральних та 47 індивідуальних теплових пунктів, 203 кілометри теплових мереж в двотрубному вимірі. Встановлена потужність всіх котелень 744 гігакалорій на годину. Підключене навантаження 344 гігакалорій на годину. Кількість об'єктів, які опалюються: лікарень 10, лікувальних закладів 22, шкіл 46, середніх навчальних закладів 26, дитячих дошкільних закладів 33. Працює в опалювальному сезоні підприємство стабільно. За 13 рік ми отримали 3,5 мільйона гривень орендної плати. За всю історію існування теплопостачального підприємства міста вперше ми не отримали збитки від тепловиків. Всі роки, скільки існували теплопостачальники, ми отримали тільки збитки і думали, як закрити. Я став міським головою у 2008 році, якщо хто пам'ятає, було заложено все майно, яке існувало в місті, яке можна було закласти, щоб взяти кредит початку опалювального сезону. Не кредит не беремо, гроші не витрачаємо, отримуємо кожен місяць мільйон живих грошей. Навмисне це кажу. Я ще скажу літом. Так, і хочу нагадати, що якщо ви пам'ятаєте, гаряча вода ми як подали з кінця літа з здачі в оренду, так гаряча вода була, централізована гаряче водопостачання, було до початку опалювального сезону. Сподіваюсь, буде наступного літа тільки з технологічним переривом. Рівень проплати населення за надані послуги в місті Рівного за комунальні послуги став 100,9%, за що я вдячний рівнянам, тому що це можливість підтягнути наше підприємство. Ми, якщо ви знаєте, ліквідували збиткові ЖЕКи, які все життя були збиткові, мали купу проблем. Залишилось у нас 5 ударних ЖЕКів. Вони не ідеально надають послуги, є багато проблем, але всі 5 ЖЕКів показують позитивну динаміку фінансову. Ніхто з них не приносить збитків, тільки витрачаємо кошти на покриття попередніх збитків. Таким чином, я вчора був на колегії, до речі, Мінрегіонбуду, де чітко було сказано, віце-прем'єр Вілкул, всюди повинно бути конкурентне середовище, приватне.